Я часто чую: я хочу вийти заміж, я хочу купити квартиру, я хочу купити машину і далі по списку. Але коли я питаю у людини, а навіщо, а щоби що, а про що це, а для чого, то у людини виникає ступор. Тому що оці гіпотетичні цілі ніякого підґрунтя під собою не мають. Адже людина не ставить собі на меті, наприклад, бути щасливою у шлюбі. Їй важливо просто вийти заміж. Наче як за умовно будь-кого, аби вийти заміж. Вона не ставить собі ціль бути щасливою, наповненою, життєрадісною, відчувати оце просте жіноче щастя в шлюбі. Вона ставить ціль вийти заміж. Вийти заміж, чому не знаю, треба, дуже треба. І тут важливо бути свідомою в цій точці. Якщо ви впізнаєте себе, да, коли ви щось хочете, але не знаєте чому, задавайте собі питання, наскільки ця ціль відчутна для мене і лише для мене, чи про мене вона. Наприклад, я хочу мати рельєфне тіло.